Ну що, друзі мої, ми з вами в парку на ярмарці. Якось отак оце все виглядає. Вовик наш теж тут прохажується, як директор. Наша Ліда десь тут вже з Богданом зустрілася і з дівчинкою. Зараз підемо десь щось пробувати. Ми сюди прям не собиралися йти. Ну, ми в тому году були, Наташа у нас була. Вони щось пробували, ми нічого не пробували. А це Ліда нас пригласила, каже, ну що, йдемо в парк, будемо щось пробувати. Ну, кажу, якщо ти платиш, то йдемо і будемо пробувати. А де вона? Не вім. Люди їдять, щось жують, треба пройтися, що в них є. Це отут все проходить.
Алло. А, воно. Йдемо туди.
Машуть, ідемо. Хочу показати
Ну, сладості ти напекла.
паніні і піці.
<laughs> Куплять не будемо.
<laughs>
Паніні, пі-пі-пі.
Угу. Це солодощі.
Да, якби ти не пекла, я б узяв би кіла два б, наверное.
Tam? Tak, tak, tak. A, bo ja idę do pana.
Піцу.
Так, сири,
Сирну піцу хіба що Богданові купити. Да, сири.
м'яса. Вон дивіться, яка ковбаса. Зараз покажу.
Да, то сальце там. Ну нічого.
Маємо таку піцу.
Ми не знімаємо і передивимося вдома, і буде нам буде нам
Отакі бургери. Хліб, дивіться, який кукурузяний.
пробувати все.
З кукурузки, да?
Да, да.
А оці які шикарні. Коли ми доживемося до таких? Це ж усе можна приготувати, тільки треба вміти.
Ну так будемо пекти.
Тільки треба вміти.
Да, ну,
Так.
A to jedno ciało. A jedno ciało zjeść.
Ну.
Хочеться такого чаю, от іменно чорного, щоб ну, він був настоящий чай, не оці цвіточки там, деревця. Ну, він теж добрий, ну. Скорая стоїть на всякий случай.
Ну,
Да. А то сидять люди, ждуть щось, мабуть, а ну подивися ото. Покажи. Ото один за одним. Там не буде ніякого концерту.
просто віддихають.
Там концерт якийсь.
Пиво п'ють. А там ждуть, де концерт, там буде щось. Багато людей сидить. Тонуло там вам.
Ковбаса, сир, і то там квас.
Скупилися, почувствували себе цими туристами.
Да.
А то все ходимо як місні. <laughs> Нічого не купляємо.
Голодними туристами.
Ну.
Я стояв теж в очередь, думаю, щоб вже ж помогти. Я вона взяла такий пакетик щось. Я думав, хоч сумку витягну свою.
М.
На що на закупи ходив. Ну, не.
Привіт, друзі! Всім доброго раночку, гарного недільного. Бажаю всім мирного, спокійного дня. І варимо з вами кавусю. Кавуську варимо.
Смачної кави, друзі мої. Всім привіт, привіт, друзі! Ви на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми тільки приїхали додому, я була в Ліди на уборці, а Вовик їздив десь там работав. А це вже їхав додому і забрав нас. Ще я трошки не доробила, помила там кое-що, і ще й не доробила, ну він каже, я їду по путі або аж у п'ять часов вечора. І я, дівчатки, вирішила не ждати до п'яти, завтра поїду, дороблю. Покажу вам трошечки, що купила. В Лідлі купила айсберг салат, капусточку. Купила шинку сто п'ятдесят грам. Можна було в гаму піти і купити одним каваликом. Ну, не було мені время, бо він спішив їхати додому. Я в га-, у Лідлі вже купила сто п'ятдесят грам, е, около семи злотих. Купила п'ять пачечок упаковочку цукор ваніловий, ванільний. Купила дві пачки масла. В Лідлі сьогодні е, отаке масло польське е, сім, сім дев'яносто дев'ять вісім, а отаке шість дев'яносто дев'ять мені на випічку пойдет. Взяла дві пачки масла. Взяла пачку яєць. Я не знаю, де я цей, це діла. п'ятдесят чотири злотих за все заплатила. По-моєму, по одинадцять яйця. От. О, є чек. Сейчас вам скажу, по чому яйця. Мені... А, ні, це не ті чеки, господи. Девочки, сьогодні Ліда брала собі на обід. Отакий сирок угощала мене, робила мені бутербродик. Отакий сметанковий, так мені понравився, такий він прямо такий сметанковий. чотири з копійками, чотири сімдесят, по-моєму. Взяла три пачки до восьмого сентября. До восьмого сентября, хороший. А їдуть же діти, в середу вже приїдуть наші діти. Ми будемо в середу їхати їх зустрічати і не буде нас вдома. Ну мені хоч що-небудь треба заранее приготовить, або хоча б, щоб було в холодильнику, Ліда приготовить. Коротше говоря, не знаю. Сьогодні буду ще робити. Вчора, дівчатки, робила я. Я забуваю, як вони, блін, називають. Що з головою? Ну як це можна забутися названня продукта, га? Блюда, якого приготував. Ой-ой-ой-ой.
Оці штучки, дівчатки, <laughs> як вони називаються? Ай, кіно. Учора приготовила і начиняла крабовими палочками. Крабові палочки натерла на мелку терку, е, яєць зварила на мелку терку, майонез шістдесят сьомий в українському магазині брала і часничок. І оце намішала і рукавчиком видавила. Нам дуже понравилась така вкуснятина. Я люблю такі робити коли-неколи, ну тільки е, начинки різні. А цей раз захотілося, я, мабуть, скільки в Польщі, мабуть, один раз тільки крабові палички робила. А це купила, є у мене в холодильнику е, тісто слоєне. Хочу його тут спекти і потім зробити е, тортик. Ну, це я планую, як буде Наташа, щоб що-небудь разнообразие якесь мама приготувала, щоб було е, ну, вкусно і інтересно, да? Глебушка їв мої обичні бутерброди на тостерному хлібі, е, кетчупом, чуть-чуть майонезиком, а тоді ковбаска, сирок і другий кусочок зверху і на сливочному маслі прожарюю з двох сторон. Бабуля такі вкусні бутерброди готовить, такі вкусні. Е, Вовик їде кудись косить траву ще на роботу і каже: "Звари, пожалуйста, кофе". А я вместо кофе та камеру в зуби, да? Так я не знімала, вчора не було відео. Дівчатки, хотіла ж всім сказати велике спасибо за коментарі. Стільки було коментарів, така піддержка, Боже, я все-таки удивляюсь, скільки у мене на каналі хороших людей. Понятно, що не завжди пишеться, не завжди є здоров'я, не завжди є настрій писати. Ну, так як я обратилася, напишіть, спасибо вам велике. Мабуть, ні одне відео не набрало стільки не просмотрів, а именно коментарів, коментарів. Дуже вам дякую. І головне, що всі хороші, ж- і одного не було поганого. Всі такі настоящі коментарі, які б я хотіла чути. <laughs> Дякую, дівчатки, дякую. Хто там мені що советував, я ісправлюсь. Е, Писали покривало підрізати. Ну, покривало ні, дівчатки, не буду різати. Мені не важко його заправити, застелити. Е, Дома я його до пуття не зроблю, <laughs> так як ви е, мастер, е, хто писав мені, каже, я советую тобі як швія. Ви знаєте, що руками з моїми кривими пальчиками, немає тряпки під рукою, салфетки є. Е, З моїми кривими пальчиками вручну голочкою тією, я вже їх не зігну так, щоб голку держати нормально. Я вже достаю мелочь у руки, та оцією рукою я не можу зацепити хорошо.
Е, копійку в руках, так що не буду. Е, Мені не важко завернути, лишній раз там при... наклонитися, боже, яка голова сьогодні мита, а порядку нема на голові. От. Так що, девочки, э, спасибо всім за коментарі. Я така довольна. От якби ви отак писали мені на кожне відео, скільки в мене людей і скільки всіх е, хороших слов. Знаєте, яке настроєння? Тоді знімати хочеться, читати хочеться, відповідати хочеться. Ой, господи, що в нас новенького? Нема нічого нового, е, кроме того, що ждем Наташу. Ждем, такі вже всі. Вона вчора дзвонила, каже, я вже е, на поготові, вже сьогодні у неї ще робочий день, а завтра вона вже виїжджає. Ждемо. Приїде вона е, тринадцятого, ми зустрітимо в середу, а білети взяла назад на двадцять сьоме. Дві недільки будуть у нас. І це вже дві неділі, я не знаю, може, буде в мене більш кулінарний канал задействований. Муха це, дівчатки, комнатна. Не переживайте, що в мене багато мух, вона одна єдинственна і вона комнатна. Вона оживає, ми її викидаємо, ми мух не б'ємо. Желать я можу вбити. А Вовик то такий, що лове і на вулицю, лове і на вулицю. Так що, мабуть, він її викинув, вона опять прилетіла. Е, Я кажу, що не знаю, як будемо знімати, як Наташа буде, чи будуть відео, чи не будуть часто виходить.
Будут.
Будуть?
Еще как будут.
<laughs> А ти не здороваєшся?
А, привет.
О, забуваю вічно.
Забываю вечно.
Е, От, може, буду на кулінарний, буду ж бі- багато готувати. Багато. Ну, інтересні нові якісь блюда буду готувати, то може щось на кулінарний вийде викласти. А так, все нормально. Е, Все, дівчатки, я зроблю кофійочок, зараз з Вовиком поп'ємо, може, як Вовик зайде ще. О, іде. Як Вовик зайде, ще покажу його, побалакай, якщо можеш, бо мені треба, щоб не збігло.
Що ти хочеш сказати?
Плитка оце ж така е, сенсорна ота. І я так переживаю, щоб не збігло мені кофе і не спортить її.
Ти мене показуй, я прийшов. Ти покажи мене тепер.
Візьміть за руб двадцять.
Так, щось я слабо вас бачу. Тільки що ходив я на вулицю, дивився, що там у мене бетонірується.
Засохло?
Ніхто. Ні, ну утром тільки залив.
Так ти не будеш, будеш бетонірувати чи будеш косити їхати?
Буду їхати косити. Ну, оце такі в мене.
Це оце таке, до чотирьох у нього робочий, зараз він поїде косить у пів четвертого. І це він приїде часов.
Так це приїду, я поки зараз погружуся, буде без п'ятнадцяти, около чотирьох.
Ну, поїде з чотири, хоч би ти на шість вернувся, да?
Півтора часа там косить треба.
Ну.
Ну а що? Ти поки вечерю приготовиш.
Ой, не відвлікай мене.
О.
Ти не зо мною балакай.
Картошечка, м'ясо є, картошечка така, типа як у духовочці.
Скажи, що робиться у, у Закопаном?
Що за. Да, та. Людей, людей багато, жарко.
сто тисяч, чи скільки, каже казав шеф учора, людей?
Оце сто тисяч, а на, а на п'ятнадцять сто п'ятдесят ожидають. А населення тридцять чи тридцять п'ять.
А людей сто тисяч приїхало.
А приїжджає туристів сто тисяч.
Там просто не проїхати, не пройти. Там такі очередя в магазинах треба вистояти, щоб що-небудь купити, то це, що це жесть. Я пішла, скуплялася, Вовик їх, виїхав чи, чи заїхав тільки на робоче місто, все поробив, приїхав до мене, ще й зо мною стояв у очереді.
Ой.
Оце скільки людей не могли. А, а купиш, треба вже списки писати, або треба їхати. Ой, треба їхати десь у магазин е, подальше від <laughs> Закопаного. Де?
Оце ці доставки їздять, фури оці, ну, дальнобойщики. Не вспівають завозити у магазин. Туди-сюди, туди-сюди.
В магазині не ви- співають викладати. Зараз я стояла отут, ой, якісь заморозки, стоячий холодильник, я не знаю, чи там риби должні бути, чи там м'ясо должно бути, що там должно бути. Е, І стояв оцей, навірно, що товар возить, ну, що заявщик.
Угу.
Фотографував пустий холодильник. Пустий холодильник повністю він його фотографував.
Отож.
А я дивлюся, думаю, як держали оту курочку свою невеличку. <laughs> Виглядаєш людину, поки йде з роботи, ждеш цілий день, у- сидиш у магазині один-два, хтось в обід прийде, а тоді в п'ять часов будуть їхати з роботи з Енергодара автобусом, і зайде, може, хто хліба купить, може, ще хтось, уже ж закажеш, а тоді виглядаєш, щоб купили, щоб хоч не пропав товар.
Так це ж хорошо, як зайдуть, а то сьогодні зайшли.
Я тебе закрила.
Нічого. Сьогодні зайшли, записалися, а завтра йдуть, на стройки скупляться і попід забором.
І йдуть по тій стороні дороги.
Ідуть, як вроді би і нас і не бачать, і так, і так, і так бігом попід заборчиком.
А ми то їх ждемо, думаємо, вчора хліб брали, значить, сьогодні будуть брати.
Ні, вони сьогодні нас хліба взяли, а там ковбаси взяли. І все, а ми ждемо, бо нема за що хліба купити.
Да, думаю, хоч би раз <laughs> недільку якусь поторгувати, так як торгують отут.
Щоб пусто було, да?
А, капець.
Так, ну що, п'ємо кофе.
Тобі вже я зварила, не?
Да, спасибо. Опа!
Боромся.
Ай, гаряче. Гаряче щось ти вариш. У чайнику, у чайнику не таке.
Ну так я ж заварювала. Де чашка?
Багато чи що.
Ой, у мене ноги болять. Я натопталася сьогодні.
Так ти сьогодні ж убрала е, кос, салон косметичний чи який паз, пазногті.
А ще мені Ліда ногті зробила. Я ж дівчинки почала гризти, такі ногті були. А потім вона мені щось наклала, якийсь гель, який мені не підійшов. Він у мене почав роздражати і давити мені пальці.
Почали чесатися нігті в неї.
І я почала гризти і подгризала тепер до м'яса. А сьогодні кажу: "Ліда, пожалуйста, зроби що-небудь, м'ясо, м'ясо вже". А тепер ні в ухові поковирятися.
Ну, наліпить будеш.
Ніде.
Базарка, ну що ти хочеш?
Так вона мені зробила ногті такі.
А ну иди сюда. Що ти хочеш, скажи?
Просто посидеть.
Ну посиди возле меня, да? Ну конечно. Мы должны в кадре быть, да? Постоянно.
Він уже Глеба жде, да?
Ну, чуть-чуть хлеба жду.
Уже поки погостює Наташа, і двадцять сьомого їхати, а там уже з двадцять сьомого і перша школа починається.
Да, ми всі ждем. Ми всі ждем.
Каже, Наташа, додому прийдемо і Глеба в школу. Що ти кажеш?
Кажу, всі ждем.
Всі, звісно, ждемо, особливо я.
А, та ну да. Ну да.
Все, дівчатки, Вовик нічого не каже, а я не буду переводити час.
Так я ж кофе п'ю.
Ну все, друзі мої, пока-пока.
Горячее. Все.
М, чуть кофе не вилилося. Ну от влікають за секунду. Диви, через верх біжить, дівчатки. Через верх вибігає.
То ж хорошо. Хороше.
Уже держу в руках, а воно й досі кипить, бачите?
Хороше настроение. Да. Сейчас будем кавунчики і їсти, їсти, різ, різати, їсти.
Е.
Стоять.
Богдан посидів, а тоді виключила камеру, а він каже, давай кавун різать.
Вот так, да? А если вот так?
Не, не надо так. Можно так. Только так.
Вот так. Ну давай так. Сейчас надо куда-то его. Не, подстелим разнос наш. Тихо. Бо потече. Це у нас хороший разнос. Опа! О! Вот так.
Да, вот.
О!
Мені вже можна не пити кофе сьогодні.
Репається.
Я в Ліди випила два рази.
О!
Два рази чи два рази? А ну, що вони там роблять, хлопці? Хлопці, щось ви подверталися.
О!
А ну, який там кавун, Богдан?
Та, кавун продовгувастий.
Богдан, одійди.
О, чуть-чуть. О!
Вон, кавун у нас какой.
Да. Сейчас. Оп. Оп.
Чим будеш семечки? Ложечкою виковирювати, Богдан?
Так, ти сідай, сідай на э, стульчик.
Чуєш? На.
Стуль.
Да, я тобі сейчас дам.
Сейчас, погоди.
Все, девочки, хай їдять.